Друга заповідь блаженства записана у Матвія 5:4, і ось її текст. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. На перший погляд звучить парадоксально. Як можуть бути блаженними ті, хто плаче? Розглянемо це питання у двох вимірах. По-перше, в деяких випадках смуток і плач є позитивними проявами. Наприклад, в Біблії містяться заклики та описані ситуації, коли грішник, усвідомивши свій неправильний шлях, сумує або навіть плаче з приводу власних переступів, щиро каючись та бажаючи змін. Тут мова йде про смуток і плач, пов'язані з каяттям, котре є хорошим процесом. В чому полягає блаженство такої людини? Вона є блаженною, тому що усвідомила свій стан та необхідність виправлення ситуації. І також вона буде потішена Богом, який прощає беззаконня людини, котра кається в переступах. Цей аспект зрозуміти досить просто, тому не будемо на ньому затримуватись. Другий вимір питання про те, як можуть бути блаженними ті, хто плаче, стосується вже тих ситуацій, коли причини плачу є негативними. Це можуть бути абсолютно різні обставини як за суттю, так і за ступенем важкості. Сюди можна віднести, наприклад, ту чи іншу втрату, невдачу, провал в якійсь справі, гоніння за віру, несправджені очікування, емоційний біль, наприклад, через образу або зневагу, психологічну травму, сварку та ще дуже багато різноманітних варіантів. В подібних ситуаціях емоційний стан людини є абсолютно протилежним стану щастя. Чому ж тоді Ісус вчив, що блаженні ті, хто плаче? Справа в тому, що саме в такому формулюванні думка не є завершеною. Повний текст другої заповіді блаженства звучить так: «Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені». Тобто, для тих, хто плаче саме через негативні причини, друга заповідь блаженства є посланням надії, надії на втішення від Бога. Яким же саме чином Господь може дати втішення таким людям? Насправді він діє дуже різноманітно. І для прикладу давайте розглянемо 7 варіантів того, як саме Бог може утішати християн. А перед продовженням, будь ласка, підпишіться, якщо ви цікавитесь біблійним християнським вченням, та поставте лайк до цього відео. Отже, 7 форматів Господнього утішення. Перший варіант – це безпосереднє утішення від Бога. У Івана 14:16 Дух Святий названий Утішителем, і це одна із його функцій. Він допомагає проходити складні моменти, даючи нам утішення. Бог знаходиться поряд та підтримує.
У 147-му псалмі в 3-му вірші написано, що Бог лікує розбитих серцем, перев'язує їхні рани. Бог може різноманітними способами в різних проявах доторкнутися особисто, щоб втішати, лікувати розбиті серця та перев'язувати душевні рани. Другий варіант – це утішення через інших людей. Прочитаємо 2 Коринтян 1, 3, 4. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах утіхою, якою Бог потішає нас самих. Бог названий Отцем співчуття та Богом усякої втіхи. Це його атрибути. Він співчуває нам, утішає та розраджує. Це стосується також попереднього пункту, тобто безпосереднього божественного втішення. І тепер зверніть увагу на те, що Господь розраджує нас у скорботах, очікуючи, щоб ми, отримуючи утіху від Бога, потішали інших людей, які в певний період часу також перебувають у скорботах. Воля Небесного Отця полягає в тому, щоб християни потішали тих, хто цього потребує. Це один із тих випадків, коли ми виконуємо його завдання, а він діє через нас. І таким чином християни отримують утішення через інших людей. Третій варіант – це утішення через Біблію. Прочитаємо Псалом 119 з 50 по 52 вірші. «Твоє слово мене оживляє і потішає в моїй недолі. Зарозумілі знахабніло кепкують з мене, але я не ухиляюсь від Твого закону. Я згадую Твої одвічні присуди, Господи, і радію». Автор цих рядків, переживаючи часи недолі та стикаючись з нахабними насмішками зарозумілих особистостей, отримував підтримку через Святе Письмо. Він, попри обставини, неухильно дотримувався Божих настанов. І в цих скрутних обставинах Боже Слово оживляло, потішало та приносило радість. Так само й ми сьогодні можемо отримувати втішення та підтримку, читаючи Біблію і міркуючи над Божим Словом, яке є живим та дієвим. Четвертий варіант – це утішення через майбутнє емоційне відновлення та радість.
Коли євреї перебували у вавилонському полоні, то, читаючи та слухаючи зміст, зокрема 31 розділу пророка Єремії, вони знаходили там послання надії на добре майбутнє. В Єремії 31:13 була записана частина цієї пророчої картини. Зачитаємо. «Радісно кружлятимуть у хороводі дівчата, а разом з ними юнаки та літні люди. Я оберну їхній смуток на радість, потішу й розвеселю їх, а горе забудеться». Тут ми, по-перше, бачимо втішення через Боже Слово, що стосується попереднього пункту. Люди читали та слухали це пророцтво і сповнювалися надії. І, по-друге, ми бачимо, що попри наявні скрутні обставини, Бог пообіцяв і згодом зробив так, що через певний час горе народу забулося, а замість смутку прийшла радість, яка виражалася у веселих хороводах, де танцювали всі, і молоді, і старі. Хоча в зачитаному уривку міститься пророча обітниця для конкретного народу в конкретний період часу, на цьому прикладі ми можемо побачити, так би мовити, почерк Бога. Господь досить часто робить це в житті своїх дітей. Проходить час, і скрутні моменти згодом зостаються позаду, а замість смутку приходить емоційне відновлення та радість. Таким чином Бог може нас втішати. П'ятий варіант – це утішення через матеріальне та фізичне відновлення постраждалих сфер життя. В тому ж контексті вавилонського полону через пророка Єремію Бог пообіцяв не лише емоційне відновлення, але й відновлення на матеріальному рівні. Прочитаємо Єремії 31:12. Вони прийдуть і веселитимуться на узгір'ї Сіону. Всі сяятимуть від радості, користуючись Господнім добробутом, пшеницею, вином, олією, телятами та ягнятами. Їхнє життя буде немов напоєний вологою сад, а про колишні страждання забудуть. Божий народ був виведений на чужину, залишившись без батьківщини, без своєї землі, без домівок і без нажитого майна. Але Бог пообіцяв і згодом повернув їм втрачені матеріальні блага. І хоча навіть на чужині вони теж мали можливість збудовувати свій добробут, заплановане Богом відновлення цієї постраждалої сфери життя включало в себе повернення на свою дану Богом землю і наявність матеріального добробуту саме там. Тут ми знову бачимо Божий почерк. Інколи Бог дає утішення саме в такий спосіб, відновлюючи постраждалі сфери життя на матеріальному та фізичному рівнях, щоби в тих сферах, де сьогодні все погано, щоби завтра в цих сферах було все дуже і дуже добре. Бог сильний це зробити. Шостий варіант – це утішення через відкриті джерела та дощ благословень посеред скрути. Прочитаємо із 84-го псалму з 6 по 8 вірші. «Блаженна людина, сила якої в тобі, бо в її серці всі дороги до тебе. Проходячи долиною плачу, вони відкривають у ній джерела, а ранній дощ зрошує її благословенням. Вони все більше й більше зміцнюватимуться в силі, поки з'являться перед Богом на Сіоні». Долина плачу символізує скрутні періоди життя. Ці періоди, здавалося б, не можуть принести нічого доброго. Але Бог інколи робить так, що праведна людина, проходячи подібні важкі етапи, відкриває джерела прямо посеред долини плачу. Тобто, посеред складних ситуацій християнин може мати божественне джерело духовної та моральної підтримки. А інколи це може стосуватися також ресурсів або даних Богом можливостей і для матеріального забезпечення в тому числі. Також, окрім відкриття джерел, прямо посеред подібних нелегких обставин в життя праведника, як написано, може виливатися дощ благословень від Бога. А у 8 вірші в цьому ж контексті написано, що Божі діти навіть в скруті будуть зміцнюватися в силі. І все це один із варіантів божественного втішення. Сьомий варіант – це майбутнє досконале та вічне утішення в Небесному Царстві. Об'явлення 21:4. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося. Цей формат втішення призначений не для нинішнього, а для майбутнього вічного життя. В Небесному Царстві на віруючих в Ісуса Христа людей очікує досконала вічна утіха. Отже, блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Це стосується як тих, хто плаче з хорошого приводу, так і тих, хто плаче з поганого приводу. Для останніх ця друга заповідь блаженства є посланням надії на утішення від Бога. Варто додатково зауважити, що наведений список із 7 форматів Господнього утішення Не є вичерпним, проте він є достатньо широким для необхідного розуміння та подальших роздумів. В кожній окремій ситуації можуть бути реалізовані як деякі з наведених, так і інші способи утішення. Запрошую вас переглянути також інші частини серії відео про 9 заповідей блаженства. Окрім цього, буду вдячний за ваші лайки, підписки та коментарі. Бажаю вам Божих благословень і до зустрічі!